Губернатор Херсонської області Микола Костяк та голова облради Віктор Пелих разом зі своїми заступниками відвідали вісім стратегічно важливих об'єктів Херсона. Мостовий шляхопровід, будівельний гіпермаркет «Епіцентр К», Т Р Ц «Фабрика» та інші. Головна мета такої поїздки – переконатися на власні очі, що робота не стоїть на місці, а забудовники вкладаються у визначені терміни. Так, супермаркет «Епіцентр К» планують відкрити вже наприкінці вересня. А до кінця цього року буде здано в експлуатацію другу та третю чергу Т Р Ц «Фабрика». Наразі триває реконструкція історичних будівель кінотеатру «Ювілейного України» та обласного палацу культури, більше відомого як «Будинок офіцерів». Окрім того, планується відновити фасад будинків Приватбанку та адмінбудівлі по вулиці Ушакова. Всі ці об'єкти для регіону вкрай важливі. Вони не лише прикрасять обласний центр, а й створять додаткові місця для херсонців. Більше інформації про стан роботи на об'єктах дивіться у наступних випусках Таврійських новин. На Херсонщині відбуваються зміни на краще у транспортній інфраструктурі. Нині триває ремонт найбільш популярної траси М сімнадцять Херсон-Джанкой-Феодосія-Керч. Цим шляхом круглий рік рухається великий потік транспорту до Криму, як з усієї України, так і з сусідніх держав. До кінця року даний автошлях набуде статусу дороги європейського рівня. Йдуть ремонтні роботи і на Бериславському шосе, що є однією з найбільш перевантажених доріг Херсона.
Бетонно-асфальтне покриття на Бериславському шосе ремонту потребує вже давно, втім серйозно про нього заговорили із початком будівництва мостового переходу. На сьогодні виконані підготовчі роботи, знято старе покриття, розчищено зливову каналізацію і вже розпочато прокладання нового асфальтно-бетонного полотна. Близько двох з половиною кілометрів нової дороги від майбутнього мосту до арки із назвою міста з'являться вже наприкінці серпня. Саме цією ділянкою дороги опікується обласна влада, а зобов'язання поліпшити дорогу від залізничного вокзалу до мостового переходу взяло на себе міське керівництво. Тут зроблять ямковий ремонт.
Все гости, которые приезжают в Херсон, они вот через Николаевское шоссе, через Киндийское шоссе, а по Бериславскому шоссе э, эта проблема была заехать в город Херсон. В связи с тем, что строится мостовой переход, четырнадцать миллионов гривен саккумулировано, и с городом есть договоренность.
Тривають роботи і на трасі М сімнадцять Херсон-Джанкой-Феодосія-Керч. Через велику небезпечність у народі її прозвали «дорогою смерті». Надто вже багато аварій із летальними наслідками було тут. Відтягувати більше нікуди, а одними ямковими ремонтами обмежуватися далі неможливо. На сьогодні з дороги вже зняли верхній шар старого асфальтно-бетонного полотна і розпочали прокладання нового шару, першого. Другий пласт, завершальний, з'явиться дещо пізніше, коли траса буде не такою завантаженою. До кінця року від Цюрупинська до Армянська тут не лише буде нове покриття, трасу ще й розширять на півтора метри з обох боків. Вздовж цього шляху зараз оновлюють також металеві огородження на узбіччях. Їх фарбують і вмонтовують нові світловідбивачі. Роботи тут йдуть не лише вдень, а й вночі. Загалом на капітальний ремонт чималої ділянки траси з держбюджету виділено більш ніж п'ятсот мільйонів гривень.
Николай Михайлович Костяк поставил эту задачу, и э, я думаю, что Губернатора задачи всегда выполняются. Мы сегодня видим активную работу по всей трассе. десять километров на сегодняшний день охвачено этих работ. Работает не одна компания, э, которая сегодня, видите, с новой техникой, э, с новым э, подходом, с новыми технологиями по э, ремонту дорог.
Нині через ремонтні роботи на трасі М сімнадцять утворюються автомобільні затори. Обласна влада і служба автомобільних доріг приносять свої вибачення жителям і гостям Херсонщини за незручності.